двадцять третє травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття із соціуму, тема заняття «Подорож до міста професій». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Доброго ранку, мій рідний садочку! Доброго ранку всім мира й тепла! Подорож чекає знов малят, подорожувати кожен рад. До міста професій вирушаємо, різні професії пригадаємо. Щоб професії назвати, треба загадки відгадати. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Діти, як ви гадаєте, хто це може бути? Правильно, мої любі, це перукар. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. А це хто? Правильно, мої любі, це лікар. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить. У літню спекоту, зимові морози. Хто це такий? Молодці, мої любі, це шофер. Ніби боровик надів біленьку шапку, готує смачний борщик, кашку варить смачно. А це хто може бути? Правильно, мої любі, це кухар. Він дітей навчає, про все розповідає, про озера, ріки та моря, про те, що кругла земля. Діти, хто це може бути? Молодці, мої любі, це учитель. Мешканці міста професій нас зустрічають, про допомогу нас прохають. Трударі назустріч усі поспішали, інструменти всі переплутали. Треба нам поспішати, всі інструменти розібрати. Діти, пограємо з вами в гру «Кому що потрібно для роботи».
Що потрібно для робо- для роботи лікарю? Подивіться, будь ласка, і назвіть. Правильно, мої любі. Це градусник, ліки, стетоскоп, лікарська сумка та шприц. Молодці. А що потрібно для роботи перукарю? Молодці, мої любі. Це гребінець, ножиці, бігуді, фен, засоби для дезінфекції. А що, а що ж потрібно для водія? Молодці, для роботи водія потрібно колесо, машина, олія для машини, акумулятори та різні інструменти. А що потрібно для роботи вчителя? Молодці, це глобус, указка, зошит, книга, ручки. А що потрібно для роботи кухаря? Правильно, це мікрохвильова піч, плитка, міксер, кастрюлі, ножи та лопатки та пательня. Молодці, мої любі! Пропоную розповісти про кожну професію. Любі діти, назвіть, будь ласка, що це за професія? Правильно, це вчитель. А де він працює? Правильно, вчитель працює в школі. А що ж робить людина цієї професії?
Правильно, мої любі, вчитель навчає. А що потрібно для роботи? Молодці! Це глобус, указка, зошит, книга, ручки та інші предмети. Наступна професія. Назвіть її, будь ласка. Правильно, це кухар. А де працює кухар? Кухар працює на кухні. Молодці. А що робить людина цієї професії? Молодці, мої любі. Людина цієї професії готує їжу. А що потрібно для роботи? Правильно. Плитка, пательня, кастрюлі, ножі та ложки, лопатки. Молодці. Діти, а назвіть цю професію. Правильно, мої любі, це водій. А де працює водій? Молодці, мої любі, водій працює в машині. А що ж він там робить? Що робить людина цієї професії? Правильно, він керує машиною. А що ж йому потрібно для роботи? Правильно, мої любі, для роботи водію потрібно колесо, олія для машини, кермо та різні інструменти. Молодці, мої любі. Діти, а назвіть, будь ласка, цю професію. Правильно, це перукар. А де працює перукар? Молодці, перукар працює в перукарні. А що робить людина цієї професії? Правильно, людина цієї професії робить зачіски. А що ж потрібно для роботи перукаря?
Молодці! Це і гребінець, і ножиці, і бігуді, і фен, і засіб для дезінфекції, і набір перукаря. Наступна професія, назвіть її, будь ласка. Правильно, це лікар. А де працює лікар? Лікар працює в лікарні. А що робить людина цієї професії? Правильно, лікар лікує. А що потрібно лікарю для роботи? Правильно, мої любі, лікарю потрібні і ліки, і стетоскоп, і сумка лікаря, і шприц, і градусник. Молодці, мої любі! Є дуже багато професій на світі, всі їх не перелічити. Добре разом мандрували. Діти, про що ми розмовляли? Правильно, мої любі, ми розмовляли про різні професії. А зараз підіть, будь ласка, до своїх батьків та розпросіть їх, ким вони працюють. До побачення, мої любі!